Всім привіт, друзі! Ви знову на моєму каналі. Сьогодні я хотів розказати і показати, які повідці краще всього використовувати для ловлі на воблери. Ну, на твічинг, на шеди, на кренки, там, на отакі от якісь топвотери. Ну, зараз все розповім. Коротше, під кренки. Давайте почнемо з кренків. Кренки, як на мене, це самі універсальні воблери, тому що вони, ну, зараз ми повідець з карабіном, зараз я поставлю, покажу вам. Це воблери самі універсальні, як на мене, тому що вони, типа, вони класно ловлять іменно пасивну щуку. Ну, типу, якщо якісь отакі от з лопаткою, яка от майже як тіло, то все-таки і краще літом, тому що він, типу, майже поверхності, він там на 30 см занурюється. А отакі от вже його використовують для ловлі іменно осінньої або навіть зимової щуки, коли вона пасивна. Але я розкажу про це далі. Цей воблер, от конкретно цей, я його взагалі не йшов. Тому, ну, от, але він дуже класний, реально, він дуже хорошо грає. Це Strike Pro Chubby Crank 58-й. От такий от воблерочок. Він в мене тут в місті дуже популярний, і на нього тут майже всі рибалять. Тому, ну, я теж його знайшов і почав на нього рибалити. У мене таких вже, до речі, було два. От. І я від нього частіше всього використовую флюр. Чому флюр? Тому що такі от воблера, кренки, вони ведуться просто рівномірно, і в нас воблер завжди от в такому положенні. Ну, типу, у нас от ось наш повідець, і в нас воблер завжди йде, типу, отак от. Ну, може, десь з паузами. І щука частіше всього його атакує, ну, типу, іменно його або заглатує, або просто там якось б'є по ньому. Тому для нього флюр, тому що він, по-перше, його не видно в воді. По-друге, він дуже парусний. І по-третє, ну він просто, типу, мені подобається, тому що, не знаю, мабуть, я вже просто на цьому зациклився, але я вірю в флюр, тому що він, ну, його не видно в воді, і, в принципі, щука на нього клює краще. Ну, і як в моїх умовах. Тому для кренків флюр. Для шедів, ну, щось таке середнє, далі розкажу. Ну, але під кренки, от тільки флюр, як мені.
Ну, до речі, під такий у мене теж є воблер, це флагман Асель. Він, типа, вспливаючий, і він йде от настільки от від поверхні. Тому для нього, типу, до речі, для нього краще всього все-таки це буде скрутка, тому що щука знизу може атакувати його в любе місце, типа, і в голову може обрізати вам, чи, не знаю, якось, ну, вона може вам його дуже легко обрізати. Тому, знаєте. І далі під шеди. Шеди — це щось середнє між і кренком, і твічингом. Тому що конкретно цей воблер флагман Hardball, його можна вести як равноміркою і твічингом. Тобто, коли на твічингу він робить такі, як рискання в різні сторони і приваблює пасивну щуку. Я на нього роблю проводку таку, от в мене дайва до 14, він важить 15. Я його кидаю, хоча вона з вклейкою дайва, то він типу, він її не дуже сильно нагружає, і він при проводках так от прям плавно так коливається, ну, так от своїми боками так коливається класно і робить таку дуже амплітудну гру. Тому він краще всього ловить щуку. Ловить і окуня. Типу, я на нього ловив окуня, і щука мені його трошки посатала. От. Тут є видно сліди. Щука його цей воблер теж любить, і вона любить, коли подача воблерів максимально плавна. Типа ви от, він дуже плавно так от коливається, розвертається і, ну, до берегу пасивна щука. Тому флюр метал, тому що все-таки для ловлі твічингом, якщо ви берете цей воблер і такий, ні, буду ловити тільки от равноміркою, то беріть флюр, типа, тільки в товстих діаметрах. Тому що якийсь 0,3, вам його щука, якщо зріже, то буде обідно, то що воблер там за ціною одної пачки силікону йде просто щуці пірсингом. Тому краще такого не робити. Беру повідець сталевий, і він коли складається от в таку от воблер, коли робить розвертання, він складається в одну лінію з повідцем. І щука може вдарити не по воблеру, а по повідцю. Тому ну, типу, дві длини воблера має бути ваш повідець, а краще взагалі довше. Тому що він буде краще, ну, типу, в нього взагалі мінімально буде за це, ну, типу, мінімально буде зрізів щук. Люба покльовка щуки буде, так сказати, не буде безнаказаним. Тому, ну, дві длини воблера і сталька. Саме краще це якась легка сталька по типу струни або Отакі от повідці берете. От я це брав, що в мене це більш-менш качественне, тому що тут застібки не дуже такі от. Ну, це дуже хороша застібка, вона тоненька, хорошенька. Але бувають такі, то що прямо, щоб, знаєте, на сома там кілограм під 150, то що вже ніяка риба не розігнула. Такі знімайте і викидуйте. Беріть краще нормальні карабіни, наприклад, як Азура, або там якісь, не знаю, у Фанатика є такі маленькі класні карабіни. Ну, під шеди, сталька, або якщо ви ловите на равномірну проводку, то флюр. Під твічингові воблера. От мене це з моїх твічингових в мене є такий от аліекспресовський ноунейм воблерок такий, як карасик. І флагман, не пам'ятаю вже яка серія, 130-й такий от, типа ікренк, ну типа шеда, але все одно він у мене частіше всього в воду літає, як твічинговий. В нього занурення максимальне, <laughs> тому що в нього лопатка, от бачите, як іде, і він заглибляється чи на 1,5, чи на 2 метри. Тому такими воблерами, до речі, ловлять тролінгом, але я в тролінгу трошки ні. Тому під твічинг або під таку повільну, максимально, максимально повільно. Під нього сталька це 100%, тому що такі воблера частіше всього літають, ну, як мінімум в мене під твічинг. І, як я і казав, отак ось склався воблер, неудачна покльовка щуки, все, нема ні воблера, ні повідця. І, соответственно, нема задоволення від фотки з трофеєм. Тому краще все-таки використовувати стальку в дві длини воблера, або навіть флюр 65-го або 85-го діаметру, ні, не 75-го діаметру. Це от самі тут, от ви знаєте, наприклад, Фанатік, там самий великий, вроді 75-й, беріть 75-й. Знаєте, якийсь там Селект, беріть 65-й. Самий великий, тому що, ну і розтягніть його так хорошенько, щоб не був такий от прям, як поросячий хвостик. Для того, щоб просто щука його вам не зрізала. От. Під топвотери, ну, типу, якісь волкери там або попіри, то флюр, тому що він не перегружає приманку. До речі, інколи навіть і без фурнітури, типу без карабіна, просто прив'язуєте, і для того, щоб кінчик, ну, типу, або не п'ятка, ну, нос оцієї от приманки не опускався отак в воду за рахунок важкого повідця і за рахунок важкої застібки. От, наприклад, я зараз от начеплю, Вот. При такому оснащенні повідець там, ну, не знаю, ну грам, ну менше грама важить, ну хоча може і грам, ну менше грама плюс-мінус він важить, і воблер буде отак от притаплювати. До речі, ще й на рахунок завідного кільця теж раджу його знімати. Це я не зняв чомусь, ну раджу його знімати, тому що зайва вага не буде до кращого. І він буде отак от притаплюватись. І, до речі, не буде такої класної гри, тому що він буде грати вас як, не знаю, твічинговий, <laughs> наверное, буде тако погружатись під воду і просто під водою вже щось там непонятне робити. Тому під топвотери тільки флюр. Не в таких діаметрах, як на щуку. Там, ну, типа, частіше всього я ловлю на топвотери це окуня. Тому, ну, до 45-го. Типу, якщо є шанс великі покльовки щуки, то 45-й це от прям з головою. Тому що, ну, в основному я ловлю на нього, як я кажу, окуня. Хто ловить щуку, типу, будь ласка, використовуйте 65-й, але головне його використовувати без застіб. Вообще. Навіть без якогось там вертлюжка, то що просто там на кінці. Просто от вузликами, щоб приманка у вас стояла в правильному положенні, а не просто як там отак от під водою, як знаєте, як мертва кілька є, чи як якась риба там отак от стоїть під водою, то отак от у вас буде стояти попер, якщо ви будете його оснащати неправильними снастями, неправильними повідцями. Отаке от було відео. Якщо вам сподобалось, то ставте лайки. Добиває мені 600 підписників. Ну, не знаю, якщо я буду знімати якусь рибалку на воблера або що ще для воблерів, то пишіть мені в коменти, чи ловите ви взагалі на воблера. Тому, друзі, добиваємо 600 підписників. Всім удачі, всім пока!